Друзі, всім привіт! На жаль, настає час, коли відцвітає наша красунька хризантема, і її час уже на спокій. Обрізаємо цю шапочку обов'язково. Обрізаємо так гарненько, обрізаємо, не жаліємо, тому що вона все рівно вже спить, їй потрібно відпочивати. Так, от ці молоденькі теж обрізаємо. Так. Отак от. Так, отак ми обрізали. І тепер трішечки обскубемо її. Робимо їй такий чубчик гарненький. Це потрібно зробити, щоб не затримувалися ніякі хвороби. Нічого, щоб тут не заводилося. Ось так. І отак вона буде зимувати.